Привітик! Перша частина в мене справді залетіла. Насправді в мене настільки переглядів, великі відео ще ну, не залітали за весь мій канал. Маленькі відео набагато більше залітають, але як я виклала першу серію цього серіальчику, то воно залетіло майже на сто п'ятдесят переглядів. Насправді це дуже багато для мого каналу на великих відео, бо вони взагалі не залітали. Тому всім дякую. Я подивилася першу серію. Ну, я починаю знімати для вас другу. Приємного перегляду, смачного, хто їсть або буде їсти. Якщо будинок трошечки, можливо, буде інший, бо я точно не пам'ятаю, в якому я будинку це знімала. Це вроді той самий, але він тут трошки інший, тому вибачаюсь. Ну, коротше, Ань, тут таке діло. Я тобі вже давно хотіла сказати. Ну, будь ласка, бо мені зараз там дзвонить, ну по справах, це для тебе поки щось сюрприз, тому я зараз відійду на хвилиночку. Ем, ну окей. Цікаво, що в неї там для мене сюрприз. Блін, а може тоді мені не казати, що я вже з нею перестав дружити? Якщо я пізніше скажу, я і сюрприз можу отримати. Така окей. Ну і з нею не буду дружити. Да, отак зроблю. В неї в думках. Алло, добрий день. Угу. Ви зараз везете вже подарунок? Так. Ага, там. Там на цю вулицю, так. Коли вам сказала, угу. Коли ви будете? Через п'ятнадцять хвилин. Окей, тоді напи... Ой, подзвоните мені. І я вам скажу там, бо я зараз, коротше, трошки зайнята. Я вам скажу. Добре? Угу. Все, давайте. Окей. Мілан, кажи, що там хотіла? Її думка. Блін, а що, що мені зараз їй говорити? Блін, і що мені їй розказати? Я їй так все казала. Е, так, думай, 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 Мілан, думай. Ну, коротше, Ань, давай зараз, може, підемо до тебе в будинок щось, ну, не знаю, балакаємо. Я тобі, може, щось покажу, розкажу, коротше. Ем, ну, окей. Може, в мене поговорити. Хоча зараз така гарна погода. Ну, окей, давай. Фух, пронесло. На що я, конечно, буду говорити? Ну, добре, йди тоді зі мною, пішли.
Що оціни, як я тут прикрасила будинок. Ну так, прикольно, тільки що оце от чорне? А, та я не знаю, я вроді тут не ставила. Ну, коротше, напевно, щось підставили вже якісь малі діти. На, ну я сюди нічого не ставила, ну, крім цих гарбузиків. Я оце чорне, ну, ні, не знаю, то не моє, коротше. Понятно, ок, давай тоді йдемо вже, ну, до тебе. Я, якщо чесно, там забула, що я хотіла тобі сказати. Ну, давай просто, коротше, в тебе щось поїмо, в тебе ж є якісь смаколики, то столку зробимо. Ну, окей, давай. Ок, все, заходимо. Я в холодильнику подаю, що воно є. А, точно, руки помити. Ну, можемо взяти колу. Ну і вафлі, наприклад. Не знаю, коротше, я візьму оцей сік, ну і вафлю. Що такого, коротше, теж руки помию. Чого холодильник не закрила? Так, швидко домиваємо. Я тобі там залишила, ну ти там подивись, що ти хочеш. Понятно. М, Ну, я візьму, напевно, морозиво. І все. Я або вафлю. На. Ти побігла. Чекай мене. Де там будемо? Ми в якій кімнаті? Ти де? Ти тут? Е, де ти? Та я тут. Ти де пішла? А, я без тебе буду сидіти і дивитися. А, вот ти. Так куди ти знов ділась? Вот, я знову від тебе на ліжку сховалась. Коротше, давай вже дивитися, а то скоро, ну, так пізно буде. Пересуну ці два стільчики, а то вони трошки криво стоять. М, Ням-ням. До речі, прикольний фільм ти вибрала. Ну, то я його вже, ну, так трошки дивилась оком. Тун-турурум, тун-турурум. Ой, почекай хвилиночку, будь ласка, мені там дзвонять. Алло. Ну, алло, ну ти там де? Коли ми будемо вже зустрічатися? Взагалі-то, ну, погуляти хочемо, ж домовлялись. Та яке гуляти? Я зараз взагалі-то в Ані вдома, ми зараз фільм дивимося. Ну, яке фільм дивимося? Ну, ти ж казала, десь через півгодинки. Ну от, вже сорок хвилин пройшло, а може й більше. Ну, блін, ну що я зроблю? Ну, ми зараз в неї в хаті. Чого ти взагалі в неї в хаті? Ти ж, ну, типа, мала їй сказати, що ви не дружите.
Це така довга, коротше, історія, бо ми, я коли вже якраз хотіла їй сказати, і до неї хтось подзвонив, вона мені, і вона мені не сказала, що і хто, але вона сказала, що це для мене сюрприз. Але дивись, яка логіка мені от зараз просто їй говорити, що я з нею не дружу, і не получити якийсь там подарунок. Ні ж, я пізніше їй скажу, і, і получу, і типу ми з нею не дружимо. Ти думай головою трошки. А, понятно. Ну так що, ми на вулиці гуляти там по магазинам не йдемо? Ну, я таке гуляти по магазинам. Ну, звичайно, не йдемо. Коротше, все, давай, папа. То вона зараз щось зрозуміє. Окей, давай, папа. Зря тільки збиралась. О, там мені, коротше, подзвонили, вибач. А хто дзвонив? Та то Яся питає, коли ми вже гуляти підемо. Понятно. Ой, почекай, мені теж дзвонять. Добрий день. Це ви, та ви вже під'їжджаєте? Окей, я зараз спущуся, добре? Але ви в двері не дзвоніть, я зараз спущусь. Бо це, я вам скажу, подарунок для моєї подружки. А це ж для неї секрет. Ну, я їй сказала, що я маю для неї подарунок, але вона ж не знає, що я його там замовила, коротше, що він зараз прийде. Добре, давайте, я зараз вже спускаюсь. Почекайте хвилинку, я зараз прийду. Ага. Сказала двері не дзвонити. Ну і що мені тут їй стукати? Ну, коли вона ще буде? Сказала, що зараз прийде. Все, йду, йду. Так. Ура, подаруночок треба ще, звісно, кудись поставити. Там всякі я смаколики для неї замовила і ще дещо. Нашу традицію. Так, куди мені тут взагалі діти? В туалет. Може, в цю кімнату. Ну, добре, коротше, сюди поставлю. О, Мілан, я йду вже. Нічого тут не пропустила. О, зараз такий цікавий момент. М-м, я ж такий сік маю класний. Сказати, нічого не пропустила. Ти взагалі тобі фільми пропустила. Де ти взагалі ходила? Хто тобі там дзвонив? Там дзвонила. Ну, коротше, відстань, не твоє діло. Сюрприз для тебе готувала. Да, перше сама мене покликала через півгодини і зараз каже: ну, давай пізніше погуляємо. Ну, блін, ну що мені робити? Хіба заїду туди кудись, що там? Ой, відкрила щось нове. Я ж трохи давно. Ну, я тут просто не буваю. Ну, блін, ну що таке вообще? Хто називається подруга?
Як сказати, подруга, ми з нею дружимо тільки місяць. Так. М, Угу, понятно. Так, і що тут таке? Що тут робити? Якісь домики. М? Цікаво. О, гарбузики. Хм. Може, мені взагалі піти там до. В кого вона там? Вані вроде, да. Вані. Клас. А я можу ту машину забрати? Понятно. Так, ну взагалі я піду зараз до Ані. А то що вона мене, блін, залишила саму? Мені взагалі скучно, я там готовилася за півгодини. От. Уї. Все, я, короче, а, де я? Я кудись заїхала. Да, ідея. Тут ще й так темно. Блін, якийсь тунель. Що на мене хтось зараз вистрибне? Да, так темно, так кудись сюди. А, я вже стільки разів врізалась. Може, ще зупинюсь. Я вас і зустріла. Всім дуже дякую за перегляд. Всім гарного дня або вечора. Ну, з вами була Діана. Пишіть коментарі, якщо хочете третю частину, або ставте лайки. Всім дякую за перегляд. Всім па-па! Лайки, підписуйся.